Сьогодні в мене є настрій на хінкалі. Тісто саме звичайне борошно, сіль, вода, фаршик, свинина, яловичина, зелень і спеції. Я вже один зварила собі на пробу. Бульйончик, все як положено. Всередині є бульйончик. Ось перша партія. Зараз починаю другу. Можливо, в минулому відео комусь здалося, що не в ґрунті проблема, а в кривих моїх руках, то я просто вам хочу дещо показати. Ось. Ви бачите, як розвивається коренева система. Ось є такі, які ростуть, вже дійсно змінилися у розмірах. А є ось такі доходяги, на які я ніякої надії не маю. Ну, мені хоч пару штучок. Давайте ще ось цю покажу. Ось. Ось так ця коренева система мала розвиватися давно. Ось такі корінчики. Так що майте на увазі, ґрунт – це все. Все, мій терпець урвався. Немає в мене сечі терпіти ці пекельні борошна з цим ґрунтом. І абсолютно все, що в мене росло в цьому ґрунті, я буду викидати. Нічого страшного, що залишуся без коліусів, без того, без всього, все, що садила. Але це просто якийсь кошмар. Так що все викидаю. Ось у мене пакет. І будемо викидати цей страшний ґрунт. А на вид і не скажеш, що він якийсь поганий і все таке, ось темний. Так що ось так от.
Ну, уже покрасивіше в зрівнянні, <laughs> коли ми ставили парканчик, вже все зеленіє, тюльпанчики навіть уже відквітають. Ірисики ось бордюрні заквітли, мускарики. Як <laughs> досі ми не знаємо, що це за така заквітка. Це я точно знаю, що я її вирощувала з насіння. Вона чи дворічна, чи багаторічна, не зрозуміла. Це у нас загадкова рослина. Вже на ній бутони. Подивимося, як воно заквітне. Лілії, маргаритки. Оце я не знаю, як називається по-научному, але ми її називаємо вітряниця. Ось тут у нас посаджені однорічники, вже повиносили, але із-за того, що ночі прохолодно, мама понакривала бутилочками, там, кульочками, таким всім. Шавлія ось. Ось бордюрні ірисики. Вероніку ось уже, яка вимахала здорово, я вже навіть відділяла її. Це мак декоративний. Це турецька гвоздика. Я вам буду називати те, що я знаю, бо тут же ж мама хазяйнує, не я. Так, ось це ми посадили статиця. Ось тут. Там геліхрізум. Так, тут кларкія і льон. Це мої минулорічні ехінацейки. Ось піретрум заквітне, бутончики теж минулорічний сіянець мій. Ось тут щось закрите, я зараз не можу сказати вам, що там сидить. Так, що у нас тут? Це теж статиця, здається. Там люпин. Тут, як же його? Знову забула, як його звуть. Різнокольоровий, трьохколірний амарант. Згадала, ось він. У нас тут декілька пучків. Так, ось це лафант.
Далі ось тут на горку посадила барвінок такий, як однорічний, ось тут де ложечка. Ось це мильнянка, ось. Так, що в нас іще? Це м'ята, це в нас георгіни. Ось тут. Ось тут меліса і фізостегія. Там накритий гібіскус древовидний. Ось так вже все симпатично, вже око радіє. Ось мама іще пересадила сюди мелісу. Земельку приносить. Навушники сіли. Ой, так що отакі справи. Вночі холодно. А, і ще у нас є отака рослинка. Ось це, ось що оце? Оце воно. Здоровий кущ виростає. Що це таке? Нарциси відквітли вже. Тюльпанчики теж вже відквітають. Медведя теж винесли. Ось тут зробили перестановку, теж пересаджували і піони, і древовідний піон, і хризантему. І ось мама вкорінювала самшитики, все пересадили, наробили красоту. Так що такі справи. Коли сонечко, так класно. Вчора був такий вітер, я теж знімала для вас відео, але вирішила заново, бо мої слова уносив вітер і не було нічого чутно. Так що такі діла. А я побігла в магазин. Ну і наостаночок я вам покажу, як уже попроростали калли і тігридії з посилки від яскравої клумби. Так, почнемо з цього. Це Шварцвалдер. Ось великі вже ростки. А ось так навколо я посадила тигридію, бо вона така квітка, що вона один день, здається, квітне і все.
Посадила так в парі. Тут в мене пепермінт і моя минулорічна, оце моя. А пепермінт ще не вилупився, не зійшов. Так, а тут у нас Dubai Night і червона тігридія. Dubai Night, ось він почав прокльовуватися, він свої корінчики вже повипускав. Треба трошки буде підсипати. І тігридія потихеньку теж з'являється. Так що можна замовляти у цій фірмі. Все гарно росте. Так що ось такі справи. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую за підписки, за ваші вподобайки та коментарі. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!